Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Буду казати чесно, сьогодні буде багато чого цікавого. В основному буде, правда, філателія, але трошки і монет ми побачимо. Ну, по-перше, пов'язано це з тим, що минулого тижня я мало отримав на минулий понеділок, а на цей понеділок я вже багато отримав, тому що прийшло те, що мало прийти на минулий понеділок, те, що замовляв цього тижня. І в результаті тут, здається, чи три, три від, з інтернету, те, що я замовив, і два з Укрпошти, один від ен бе у, е, доставочка була. Потім також, наш ж, пам'ятаємо, було ж погашення до Дня Святого Миколая. Е, ну, не зовсім погашення було, але ну, пізніше розкажу. Е, тому, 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 тому. Сьогодні буде багато цікавого. Ну, почнемо, напевно, ось з таких безкоштовних поповнень, як я це називаю. Так, перше, отримав конверт ось із такою щіпкою. Ну, конверт там не був не дуже цікавий, тому та й печатка, хоча ні, наче нормально пропечаталася, але головне, що це свіженька марка двадцять п'ятого року, я навіть на неї ще не встиг зробити огляд. Це там серія «Героїчні професії». Пізніше ось все-таки планую сьогодні набратися сил, є час, є можливість і зняти огляди, випуски, які я ще не робив на ті випуски огляди. І ось мені прийшла така, ну, не зовсім щіпка, але ось на конверті вже я використана. Далі, замовляв двічі в ен бе у, чи цього, в поштовому маркеті, і ось мені один це філабонемент прийшов, а другий це було просто замовлення. Ось Ольга Лілюгіна чи Пілюгіна, Великодній цвіт, ось така картина. Так, ну давайте. Це таки Пілюгіна, не Лілюгіна. Гобелен, Великодній цвіт. Тираж сто тисяч примірників. Ну, давно вже ходять легенди, що на складах Укрпошти зберігаються вже тонни, тонни конвертів, тонни листівок. І ось, якщо ще великі конверти можна якось використати, то от з листівками мені аж само цікаво, що вони планують робити, тому що, ну, не знаю, спалити їх просто так же ж не можна, бо буде дуже великий шкандал, як то кажуть, а там хто його знає. Ну, це що відноситься до безкоштовних поповнень. А тепер давайте подивимось на те, що я заплатив. Так, ну давайте, вже заїкався. ен бе у. Замовив ось такі дві монети. Якщо чесно, якби знав, я б їх не замовляв, а можливо замовляв би тільки ось в цю, е, цього тижня, тому що цього тижня там була розпродаж, дещо минулих років, те, що докарбували, це, здається, бе те ер Буцефал, тут я б краще з бе те ером Буцефалом замовив. Я б замовив і коня, і Ніла Хасевича, і одного Буцефальчика замовив, як я й зробив. Тому що вони, здається, досі, що новорічний, що цей Хасевич, вони досі є в продажі, хоча, можливо, вже і зникли. Сижу без світла, не можу зайти глянути, але останній раз, коли дивився, це, здається, чи від четвер, чи п'ятниця, то, здається, ще були в продажу.
Ну, давайте подивимося ось на монету. Е, традиційно монета крутяться, вертяться. Ось. Доволі народів і людей. триста, що тут? триста років? триста років на бойовий... А, не можу прочитати, на бойовий фонд. Одним словом, Ніл Хасевич, він у нас пов'язаний із УПА, Українська повстанська армія, був художником, він займався пропагандою. Ось тут можна коротенько прочитати, хто він, що він. Маємо ось такі дві гривні у такому пакуванні. По вартості зараз дивлюсь свою підсказочку. сто п'ятдесят чотири. Що хочу сказати, що сто п'ятдесят чотири. Та ні, здається, більше він коштував. Ну, якщо сто п'ятдесят чотири, то сто п'ятдесят чотири гривні коштувала монета. Тобто, в принципі, реально, щоб мені було цікаво її продавати, а так як я доставка в мене новою поштою, то це сто п'ятдесят, тобто двісті п'ятдесят гривень от мінімум має коштувати ця монета. Тому будемо чекати, доки підніметься така ціна, і будемо її продавати. Далі, давайте перейдемо до філателії. Ну, тут уже, буду казати чесно, тут я вже назамовляв. Тут мені вже прийшло, буду казати чесно, Україна тут трошки буде розкидана, все не на одному планшетику, ну, так вийшло, так вийшло. Перше, ось в мене це серія Казахстану дев'яносто четвертого року. У мене є блок. У мене, я думав, що він там одиночний, а виявилося, що до блоку ще йшло шість ось таких марок. Довго я шукав, щоб їх замовити окремо. Єдине, що я не пам'ятаю, мій блок, він, здається, він погашений, чи може бути непогано. Чесно, не пам'ятаю, треба перевірити. Далі теж, це у нас Австрія. Бачимо ось таку амоніта, чи що він там себе представляє. Це випуск сімдесят шостого року, здається. Теж там щось пов'язане з археологією, з динозаврами. Ну, викопні рештки теж входять в список моїх бажань. Далі, це взяв, замовив на Укрпошті. Героїчні професії, хліб ціною життя. Ось мені потрібна була верхушка аркушу, і я от її замовив. У мене, тобто, є дві, два низа, ну, не знаю, можливо, з часом виставлю на продаж, на обмін. Ну, час покаже, що я з ним зроблю. І це ось марка. Готувався до Дня Святого Миколая і звернув увагу, що в мене немає окремо цієї марки, а в мене був повний аркуш. Мені його все було шкода розірвати, розділити. І ось я його розірвав, розділив і одну марочку залишив, покладу в альбом. Так, є таке. Друге. Так, жодної пропаганди, чисто огляд. Огляд філателістичного матеріалу Третього рейху. Це ось, ну, скажімо так, за принципом, як я замовляю. Спершу я замовляю марки України, потім марки з динозаврами, марки С Н Г, С Н Д точніше, дев'яносто другого року, ну, початку років. Якщо вже нічого немає, тоді Радянський Союз. І от якщо дойде до того, що нічого нема, нічого нема, нічого нема, Третій рейх. Ось, і якраз вийшло, що у людини Це, здається, ось із динозаврами. З цими динозаврами. Були динозаври і куча Третього рейху. Ну, скажімо так, із цікаво. Там були ще якісь цікаві марки, але мені вони не зайшли. Я вийшов пройтися по Третьому рейху. Ось такі коні. Тут сорокові роки, здається, якраз уже перед закінченням війни. Оце, ось, здається, одна із останніх марок. Це сорок п'ятий випуск. Я дивився, Третій рейх в сорок п'ятому році встиг випустити, здається, чотири марки. Навіть стало цікаво їх зібрати, можливо, навіть огляд колись зробимо. Там останні дві вони самі дорогі, а от перша і друга сорок п'ятого року, вони відносно дешеві. Чесно, нема світла, нема інтернету, я б подивився, скільки вони коштують, зараз би вам сказав. Але, але, можливо, колись я буду робити огляд на ці всі марки. І ми обов'язково, обов'язково це згадаємо. Хоча, якщо чесно, цікава тема Третього рейху, але я знаю, вона коштовна. Ні, там є позиції, які дешеві, які, ну, скажімо так, легко, ну, мені зібрати легко, нормально, але є й дорогі позиції. Хоча, можливо, можна збирати не гаші, чи ці гашені, не обов'язково чисті. Ну, то вже так. Кожному своє. Далі, ось такий планшетик. Перше, це у нас Україна дванадцятого року. Це у нас, здається, щось з Шевченком пов'язано. Так, М. Невицький. Чи, можливо, це просто художник? От я не пам'ятаю, що це за випуск. Я чомусь подумав, що це щось Шевченка, але ні, це здається. Ой, не пам'ятаю, буду казати чесно, не пам'ятаю. Але коли буду робити огляд дванадцятого року марок, обов'язково я їх згадаю. Далі це у нас серія «Краса і велич України». Пам'ятник дружині моряка, місто Одеса. Так, далі це у нас бронетранспортер Б Т Р чотири. Ем, відносно недорого була ось ця марка. Це марка Сполучених Штатів. Це, я не пам'ятаю, тут написано рік чи ні. Але це дев'яності роки. Це спільний випуск Радянський Союз, Сполучені Штати. <laughs> Як би так, бачите, ідеологічні вороги зробили спільний випуск, це щось Вільям Сароян. І от цікаво, представте, якби там при Сталіні, ну не знаю, там хто наступний був. Брежнєв, здається. Ні-ні-ні, як же цей Нікіта Сергійович, Хрущов, Хрущов, здається, Хрущов, потім Брежнєв. Представте, під час холодної війни хтось би запропонував холодний спільний випуск випустити, щоб їм було цікаво. Хоча, можливо, вони там і були. Тому що я дивився, це в дев'яностих роках я бачив, що там спільні випуски з такими, скажімо так, ідейними ворогами, членами НАТО. А тут, бачите, а до того були там і спільний випуск Радянський Союз Індія, я точно пам'ятаю, бачив. А чи з якимись іншими країнами було? Та, напевно, були там по соцлагерю, я думаю, вони там печатали, щось друкували. Далі. Пошта Румунії. Це у нас сімдесят шостий чи сімдесят восьмий рік. Через камеру погано бачу. Це флора і фауна лісу. От чомусь мені вона в останній час сподобалась. Або мисливська тематика, бачимо ось такий ріг, горн.
Чи монокл, як він там правильно називається. Ну, ось бачимо такого оленя, медведя. Це у нас, напевно, козуля, кабан, лисиця і рись. Ех, красиві. Ну і ось такі три типи стандартів. Перший стандарт — це у нас грузинський стандарт. Це перші грузинські стандарти дев'яносто третього року. Звісно, там хтось каже, та ні, ти що, саме першими були це там оці провізорії, але, якщо чесно, я провізорії не дуже цікавлюся, я от саме мені цікаво саме перші марки. І от цікаво, що в Грузії там така сама фігня була схожа, як і у нас, що в дев'яносто другому році накарбували, але чомусь не випустили їх в обіг, і вони вийшли тільки в дев'яносто третьому, тому там більшість марок дев'яносто другого року мають, вийшли в дев'яносто третій, там дев'яносто другий, дев'яносто третій він в переміжку йде, то вирішив збирати зібрати дев'яносто другий, дев'яносто третій, щоб не було ніяких питань. Якщо хтось скаже, типу, то це ж не перші марки, перші були там дев'яносто другого або перші там дев'яносто третього, або неповний випуск перших марок Грузії. Ну, збираю все, окрім провізорій. Провізорії якось мені не дуже заходять. Хоча я знаю, ну, якщо трапляються там якісь дешеві варіанти, я беру дешеві варіанти. А якщо дорого, то ну, можна і без них обійтися, як на мене. Ну, це особиста моя думка, хоча, можливо, колись я буду ганятися за цими провізоріями, щоб зібрати їх. Далі. Це в нас Естонія, теж дев'яності роки. Чесно, мені одне питання, який тут номінал? Ну, ми бачимо ось ікс ікс, це, напевно, десяточка і Z. Ну, видно, в мене є підозра, що вони, напевно, робили там якось прирівнювали, що там X це там пріоритетне, Z це звичайне, або навпаки. І ось такі дві щіпки, чи точніше щіпки, чотири марки, але з щіпками по дві марки, Молдова. Це їхні перші стандарти. Ось, бачите, простенькі такі. Ну, якщо чесно, перші стандарти, от саме красиве це в Грузії поки що. А от в інших країнах вони якось такі схожі. Не, ну, я не кажу, що вони не красиві, а от самі, от, скажімо так, детально промальовані, от поки що це Грузія, дивіться, ось вони оці будівлі. От такі красиві марки. А тут просто герби поначіплювали. Ну, я все розумію. Були такі часи, але не знаю, якось дуже просто. От Грузія саме більше, хоча в них і часу було, як на мене, саме більше. Я знаю, що там деякі країни аж тільки в дев'яносто четвертому році випустили свої перші національні марки. Так, далі. Це в нас Радянський Союз. Те, що я казав, коли вже немає нічого, там по якій черзі нагрібаємо Радянський Союз. Так, це у нас шістдесятий рік, щось там пов'язаний з дружбою народів. Індузи, це негри, чи як зараз треба казати, еті, афроафриканці, чи кенійці. Ну, я не знаю, мене от все життя вчили, що це негри. Я не знаю, як правильно казати. Ну, можете в коментарях написати, як ви називаєте негрів. Ну, тільки без образ. Давайте. Ми ж все-таки культурний канал. Так, далі. Це у нас вісімдесят перший рік. Академік Кілдиш.
Я не знаю, що він зробив, тому йдемо далі. Далі, це у нас річниці створення цих республік. Так, ось. Радянсько-індійський судоходний, судоходні лінії. Ага, це вони, видно, спільно щось там будували. Знову шістдесят років Абхазький ес ес ер. Так, далі. Ну, цього дядька я знаю всім. Я знаю, що там кожного року вони штампували марки. Річниця. У них кожен рік, навіть якщо це не кругла дата, все одно це була річниця дня народження Леніна і річниця Жовтневої революції. Це ось кожен рік робили. І ще Велик-, День Великої Перемоги. Теж. От пофіг, яка річниця, це зараз у нас там, ну, роблять випуски, та й раніше робили, ну, зараз не дуже, але більш такі, ну, зараз в Україні трошки так другі, другі акценти зробили. Так, далі, що в нас тут? Особистості, особистості, якісь події. І ось краса така, дивіться, флора і фауна, птахи. У мене ця серія вона була, але вона була повністю гашена, а тут, бачите, чистенька така красива. Так, і на завершення, ну, таких марок в мене не було жодної. Перша, це ось такі якісь тварини з червоної книги. Такий якийсь борсук, сурок, потім е, медоїд і ось ірбіс. Ось красива, до речі, марка, це ірбіс. Але виділяється на фоні решти. Далі бджоли. Тобто, якщо у нас є любителі бджіл, бджоляри, ставте лайки і пишіть, скільки у вас вуликів. І ось така рись. Дивіться, це у нас який там вісімдесят дев'ятий рік. п'ятдесят років Таллінському зоопарку. Привіт, місто Таллін. Так, добре, це що відноситься у нас С С С Р, а це те, що відноситься вже сучасної України, Укрпошта, двадцять п'ятий рік. Перше, ось до Дня ракетних військ, це у нас був свіженький такий випуск. І ось такий аркуш. Це теж пішов по філабонементу. А це те, що я казав, що обірваний аркуш. Тобто я першу верхню частину забрав і залишив собі. А це продаж, обмін. Далі, давайте пройдемося трохи по конвертах. Буду показувати ось так. Задня сторона, бо тут вони в мене непонятно якось поскладені. Перше, це ось якраз те, що я показував, свіженька марка до Дня ракетних військ і артилерії, сила у вогні. Якщо чесно, <laughs> не знаю чому, але я все, мені хочеться сказати, що це якийсь новорічний конверт, у нього такі кольори використані, це, що в мене одразу асоціація, що це якийсь новорічний конверт, а потім як придивляюсь, та ні, це ж тема війни. Тобто це до Дня Збройних сил України було випущено третього грудня.
Так, читав, що це раніше було День артилерії, День ракетних військ, але потім це зробили День української армії. Також це День Святого Миколая, там пізніше теж будуть конвертики. Ну, гарний такий випуск, непоганий. В принципі, військова тематика зараз доволі актуальна. Так, далі. Ну, це вже минулий місяць. Це у нас яка двадцять друга національна філателістична виставка. Це взялось спецпогашення, чисто щоб заради печатки, це вже було в колекції. Далі. Це у нас був Всесвітній день боротьби зі СНІДом, перше грудня, але випуск не першого грудня. Ну, нічого, не доколупив, не доколупився. Ну і далі я бачу, вже йде в мене це конверти. Так, дивись, підгляд. А ні, ще не йдуть. <laughs> Перший конверт це ось такий. Це у нас десь за дванадцятий рік філателістична виставка. Ось такий був конверт, марка. Чомусь, ну, як бачимо, раніше робили марки, а зараз чисто спецпогашення зробили. Ну, і ще там зробили вони цю, як і там, аркуш неперфорований, ексклюзивний. А тут що доступна марка, яку можуть всі придбати, ну, на той час Одеса, ну, якось, скажімо так, тоді більш уваги приділяли цій філовиставці. Так, далі. Ну, а тепер ось до Дня Святого Миколая. Вчора ходив, чи точніше, це для вас, для вас це позавчора, для мене вчора, тому що знімаю в неділю, на понеділок. І ось зробив таку конверт. Ну, скажімо так, на жаль, Укрпошта не випустила ніякої спецмарки, ну, спеціальної марки, там, художньої, вона зробила там власний випуск, але, якщо чесно, він мені не зайшов. Ні, цікава марка, пізніше прийде мені конверт з спецпогашенням київським. Замовив. Замовив пару конвертів, можливо, з часом схожу, погашуся, але от марки придбати, це, звісно, біда. Аркуш вісімсот гривень, або там шістсот, я не пам'ятаю. Ні, шістсот це там маленький такий, декоративний, чи як він там називається. А от за вісімсот гривень для однієї марки це накладно, а скооперуватись в мене ні з ким. Ну, тому вирішив взяти матеріал минулого року і піти погасити його. Так, я знайшов ось такий новорічний конверт. Ну, не зовсім новорічний, це у нас щось там з Різдвом пов'язане. А, колядки, коляда, коляда. І ось я вирішив піти його так погасити. Я зробив два таких конверта. Далі. Хотів сказати, такий конверт в мене один, і одна спроба в мене тільки була, тому що в мене тільки один був аркуш. Це подарунок Святого Миколая, це я використав випуск двадцять третього року. Ось отак наклею. Я хотів зробити, щоб я бачив, що так робили в двадцять третьому році. Але я вже це бачив вже після того, як, ну, було погашення. Мені теж хотілося такий конверт, але я його хотів навіть спершу купити, але потім думав, та нафіг. В принципі, мені моїх вистачає вже.
Я собі ось зробив такий. Чи це двадцять четвертий випуск? Давайте ще раз підглянемо. Ні, це двадцять третій випуск, це таки двадцять третій випуск. Так, у нас були двадцять третього подарунки Святого Миколая, і ось я зробив отак, і ось зробив отак погашення. Тобто Полтавщина край Львова, що типа шостого грудня я був, шостого грудня поставив, типу, ну, прив'язка, щоб до Дня Святого Миколая, тому що якби було ось отак, воно, як на мене, мені чомусь здалося, що це буде якось, ну, безлике, можна було зробити в будь-який день, тому що бачимо, ми можемо з шостого по тридцять перше зробити. Так, і другий конверт ось такий, це вже минулий рік. Це теж один із найкращих варіантів. Я робив по два конверти, і ось краще відібрав, а ті підуть або на подарунки, або на продаж, подивимось, зараз покажемо. Ось воно теж, що шостого числа я був на Укрпошті шостого грудня. Класно вийшло, як на мене. Не знаю, пишіть свої думки, як ви до такого відноситесь. Ну, а це трошки невдалі моментики, я вам кажу чому. Ось тут Полтава не продрукувалась чомусь. Тут нормально, але вибрав той. А тут бачимо ось дата, ось чомусь ось тут пробілчик вийшов тут. Хоча підкладав листки бумаги, і це не перший був конверт, я перед тим трохи потестив на папірові, але чомусь, чомусь не вийшло, не вийшло. Ну що ж, ось такі були мої погашення, ось так. Такі були марки, поповнення, такий був тиждень. На цьому всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуємо та слава Україні!